Батьківщина мати – найвища монументальна скульптура в Європі, розташована на території Національного музею України у Другій світовій війні в місті Київ і є на дев'ять метрів вищою за статую Свободи в Америці. Загальна висота від основи до кінчика меча становить сто два метри. В руках статуя має шістнадцятиметровий меч вагою в дев'ять тонн і щит, який важить тринадцять тонн. Загальна вага споруди сягає чотирьохсот п'ятдесяти тонн. Металевий каркас статуї виконаний з нержавіючої сталі. Листи розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів і товщиною в півтора міліметри були виготовлені в місті Запоріжжя. З моменту створення статуя не наклонилася ні на один сантиметр і була розрахована на сто п'ятдесят років експлуатації. Для зведення монумента Батьківщини Матері з Донбасу був привезений найвищий в У С С Р кран заввишки сто два метри. Однак перед відкриттям меморіального комплексу його не встигли розібрати. І щоб цього не побачило партійне руководство, його просто порізали автогеном на металобрухт. Частини цього крану досі валяються в Києві на дні Дніпра. Отже, відкриття комплексу мало відбутися тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, до круглої дати тридцятип'ятиріччя перемоги. Але не впоралися і відкриття довелося відкласти на один рік. По правді кажучи, скульптура не сподобалась багатьом киянам. І гострі язики називали скульптуру «Залізна баба» або «Клепана мати». А через недолуге сусідство з Лаврою кияни прозвали алюмінієву статую Лаврентіївною. Але це для людей був ще не найгірший варіант, адже первісно передбачалося вкрити фігуру жінки тонким шаром золота, щоб виблискувала на сонці, а нижче, на схилах, поставити напівоголених велетнів вояків до тридцяти метрів заввишки. Переробити проект вдалося, тому що його автор, москвич Євгеній Вучетич, помер тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, а киянин Василь Бородай, якому політбюро Це Ка Ка Пе У доручило закінчити меморіал, позбувся найбільш одіозних рішень. Також він намагався прибрати і меч, пропонувавши безліч інших варіантів, наприклад, коли батьківщина мати тримає дитину, чашу, лаврову гілку тощо. Але всі інші варіанти, крім меча, були відкинуті. Щодо меча, неозброєним оком помітно, що він непропорційно короткий. І насправді, першочергово він мав бути довшим на чотири метри. За легендою, його вкоротили, тому що митрополит Філарет розповів, що не можна підіймати меч, символ війни, вище хрестів Київської лаври. Але насправді меч вкоротили з іншої причини. Модель батьківщини матері випробували в аеродинамічній трубі і виявили, що за тієї довжини меч має завищені вібрації під час вітру, тому його і підкоротили. Мало хто знає, що риси обличчя статуї повторюють риси обличчя Галини Кальченко, яка є видатним українським скульптором. Спорудження статуї коштувало державі дванадцять мільйонів рублів. Витрати на весь комплекс перевищили тридцять мільйонів.
Цікавий факт: в Радянському Союзі таких статуй побудували дві: одну в Києві, а іншу трохи раніше в Волгограді, бувшому Сталінграді. І географічно стоять вони повернуті одна на одну. Та, що у Волгограді, з ось таким виразом обличчя замахується мечем. В той час київська батьківщина матір зі спокійним і невимушеним обличчям дивиться вдаль на свою сусідку і, піднявши догори щит і меч, демонструє готовність дати відсіч.